Розкажу вам історію одного багатого хитрого чувака з Луцька. Прийшов він до нас в компанію Intertrade, приніс 40 штук баксів. Поклав на стіл, каже: "Привезіть нам цілого ікса". А що ми? А ми легенько. Тільки що ми в кінці зробили? Приїхав X тільки не за 40, а за 25, і ми чувачку ще 15 віддали. Він обіцяв нам написати гарний відгук. Зекономило людини 15 тисяч доларів. X ціленький. Дивимося. Ви кажете, що нереально машини привезти з Америки цілі. Я вам доказую скільки раз, що це все реально. Машинка проїхала, заводиться, їде, правда, срака впала. Ну, але це ж BMW, вона ж не може повністю ідеальна бути. Пневмо впала. Це гібрид. 17 рік, гібрид, плагін підзаряджаємий. На 40 км хватає однієї зарядки. Ну, засраний, що ми, ну, ці. Коротше, ви поняли, про кого я говорю, бо деколи мені відео блокують, коли я ображаю тих людей, звідки приїжджає машина. Ну, з тої країни, ви поняли, з якої. Ціленькі зі всіх сторін, приборчиком пробили, все ідеально, ні одного підкраса. Заводиться машина, їде. Але зразу видно, що BMW, а ну глянь. Це спорткар. Ну, це хвороба, я не знаю. Тільки на BMW можуть бути такі колеса, бо я ще не зустрічав на Subaru чи на якійсь іншій машині такі колеса. Максимальна комплектація, все крім М-пакета. Став він нам в Україні 25 тисяч доларів ціла тачка. Він зараз забирає своїм ходом і буде їхати до себе додому. Тільки сьогодні машина проїхала. Так що нагадую ще раз, наскільки буде побита машина, ви вибираєте з нашим менеджером. Він вам скидає варіанти, і ви їх погоджуєте. Навчіться рахувати свої гроші, звертайтеся в компанію Intertrade. Що ви не можете їх порахувати, ми порахуємо вам і віддамо різницю. Звертайтеся.